Вітаю вас, друзі! Хочу з вами поділитися цікавою намазкою зі шпротів і овочів. Це буде швидко, просто і неймовірно смачно. Усі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку відео та детально описані внизу. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. А для неї потрібно зовсім небагато продуктів. Одна середня морквина, дві цибулини та баночка шпротів. Насамперед нарізаємо цибулю дрібними кубиками. Її відправляємо на розігріту сковороду з олією. Будемо обсмажувати хвилин 3-4 до зарум'янення. Між тим на середню терку натремо моркву. Її солодкість додасть намазці ніжності та глибини смаку. Коли цибуля стане золотистою, додаємо до неї моркву і продовжуємо смажити до м'якості. Тим часом шпроти переложили в миску і розімнемо їх вилкою. Який чудовий рибний аромат уже витає в повітрі. Для такої намазки можна використовувати різні види рибних консервів за вашим смаком. По завершенні обсмажування овочів до смаку їх посолимо та поперчимо. Добре перемішаємо, і поки овочі гарячі, краще будуть об'єднуватися смаки. Після ретельного перемішування можна їх перекласти до шпротів. Знову всі інгредієнти об'єднуємо між собою. А ще для посилення смаку, пікантності додамо 2 зубчики часнику, пропущеного через чеснокодавку. Ще раз ретельно перемішаємо, і намазка готова. Друзі, поділіться своїми ідеями в коментарях, які ще інгредієнти ви б додали до цієї намазки. Мені буде цікаво. А ще додатково обсмажили тостовий хліб. Він апетитно хрустить. Кладемо на нього намазку і смакуємо. Насолоджуємося кожним шматочком. А для особливого випадку можна прикрасити свіжим помідором чи огірком, зеленню. Варіантів дуже багато. Готуйте, експериментуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Усім смачного та відмінного настрою! Всім миру та добра!